Любі захисники України, я бажаю вам швидкого завершення війни. Я бажаю вам миру і злагоди. Я бажаю вам щасливої родини. Я бажаю вам любові і кохання. Я бажаю вам відшукати найкраще щастя для душі. І щоб це сонце в небі розцвітало над вами довго-довго літ, щоб ви любили і не страждали, щоб прожили ви довге життя своє. І завжди в душах пам'ятали, і завжди в серці берегли те щастя спізнане, і пам'ять, і оте, що все переживали і пам'ятали, вижили і пережили. Отже, я бажаю вам, живіть, живіть, живіть і повертайтесь живими і здоровими з війни.